Доброго ранку вам, мені доброго вечора. Я планувала лягти спати в дев'ять, але не вийшло. Слухайте, дивіться, яке небо ось там. Вам видно? Вам не видно, вам не видно. Коротше, дуже сумно, що вам не видно. Але воно таке пастельне, блакитно-рожеве. Ще один мій день в Канаді. Я вранці прокинулась, погодувала свиней е- і дізналася, що Марконі, яка біжить позаду мене, вночі мала <laughs> якусь... Е- <laughs> вона мала якусь сутичку зі скунсом і смердить скунсом. І вона смерділа, дай Боже, діти поприбігали з вулиці всі. І кажуть: Іра, понюхай, ми смердим, як скунс. Боже, Боже, каже, не, то, не трогай Марконі, будь ласка, тому що вона смердить скунсом. І вони поїхали на кемп і сказали мені, що кілька днів не трогай Марконі, тому що будеш смердіть вся. Я така, мені не треба смердіти скунсом взагалі. Куди я йду зараз? Зараз мені потрібно е, перевірити коней, як коні, як коні живуть. Ой, що це таке сталося? А, це поспіває чорним всередині. Е, треба перевірити, як вода у, конь, у коня і у поні, тому що був дуже сильний вітер вчора, і сьогодні до них ніхто не ходив, вони, мабуть, сумують. То треба подивитися, що вони роблять. Е, також <coughs> е, після церкви я почекала, забрала речі всі, привезла їх додому, а вся сім'я з Теодором, вони поїхали. Ой, Боже, Марконі побігла до коня. Ой, а кінь почув, що голос якийсь говорить. І думав, що це до нього, а тепер став і дивиться. Е, і біжить, біжить назустріч до людей. Він вже такий, він звик до людей, він не очікував, що нікого немає. Е, потім я поїхала в магазин, цього зазвичай робити не можна в неділю. Але мені дуже треба було, я купила вішалку, з якою пробарахталась півдня. Краще б я її не купувала, тому що... Come on, come on, guy. How are you? Так, іду глянути, що там в тебе з водою. Е, е, вішалка, коротше, пробарахталась, і ще купила риби несмачної. Ну, коротше, краще не, не ходить в магазин, якщо не, не, не треба ходити в магазин. Так. Щось таке відчуття, наче вода є, начебто їм не дуже та вода і треба. О.
А, то що ж, і ще було, я сьогодні з'їздила, пропустила свій поворот, з'їздила в одне місце, в інше з'їздила, повернулася додому, прибирала багато посуду, мила, бо сім'я збиралася, і, <laughs> і багато чого позалишалося. Так, зараз освіжу коням воду, бо вони не хочуть її пити. І піду спати. Але перед тим відповім вам, що м- як я вчила англійську. Як я вчила англійську. Угу. Англійську я вчила дуже важко і дуже багато років і не вивчила її досі. Але найдієвіше і найкраще, що ви можете зробити для своєї англійської, це в Duolingo клацати кожен день десять уроків. Клацайте Duolingo, воно дуже помічне. Після Duolingo беріть книжку з базової граматики і рішайте. У мене є класна книжка, я вам її покажу, якщо на це буде запит. Я взяла її в бібліотеці і я її проходжу. І сьогодні в планах у мене ще пройти відти один урок, і мені треба лягати спати, щоб завтра о п'ятій годині ранку прокинутися і порати худобу. Тому що в мене тепер не тільки свині, у мене тепер, у мене тепер багато чого. У мене кури, кози, купа всього, що треба роз... дати їсти води і перегорнути там те сіно, не сіно. Ну, в общем, справ у мене мільйон. Встаю тепер в п'ять годин ранку, сподіваюся, за годину все це зроблю, потім душик, а потім, ймовірно, буду проходити ще урок англійської з книжки. І Duolingo. Duolingo дуже помічне. Прям дуже-дуже. Коли пройду книжку, коли пройду книжку, почну... Боже, комари. Почну працювати, певно, над фонетикою і щось більше робити, але поки що в мене базова англійська. На цьому все. Пішла їсти ту рибу, яка, здається, пропала. І добраніч мені після англійської, а вам гарного дня. Па!